Так, всім привіт! Значить, от вирішив зробити станок для гнуття такої бляхи. Так як займаюся автомобілями, частенько мені потрібно вигинати такі конструкції. Значить, це пробний варіант гнуття. От. В принципі, вийшло досить непогано. Є один недостаток, зараз я про нього розкажу. От така приспособа. Так само я поки що кріплю її на, на защепи. Є місця для болтів, щоб кріпити до станини, але поки що я кріплю на защепи. Значить, принцип, в принципі, стандартний, як для всіх таких станків. Єдине, що коли варив, трошки перекривило мені завіси, чуть-чуть в самому горі трошки тяжко ходить. Треба дивитися, де чіпляє, і, можливо, трохи підпиляти. Так, що тут у нас? Ага, ладно. Значить, от прижимна планка. Так вона стає. Прижимні, прижимні болти. Можливо, звичайно, тут поставити пружини, щоб навіть не тут, а поставити. Тут треба було би робити тут пружини. Але так як робив на скору руку, взяв самий простіший варіант. Так, хочу показати, як воно буде працювати. Так, що там таке? Щось не йде. Так, пошло. Так, затискаємо. Затискаємо і гнемо. От так у нас виходить. Так, виходить отакий згин. От такий згин. Значить, який недостаток цього станка? Згин виходить е, трошки е, кру-, е, полукруглий. Чому, я думаю, він такий виходить? Так як е, дивився в багатьох станках, ця кромка знята під е, заточена, як ніж. Та як вона в мене не заточена, я думаю, із-за того виходить у нас от такий згин полукруглий.
Буде час, я її трошки підточу, тобто, як є нижня площина, то треба заточити її, скажімо так, стамескою. Кут стамески дати. Але в автомобілях мені такого згину повністю достатньо, якщо це лонжерон чи, чи будь-яка, будь-яка, будь-який елемент кузова, такого згину. Переважно гнеться нижні частини кузова, тобто лонжерони, пороги підгинаються. Такого згину мені повністю достатньо. Всім дякую.